Красота архітектури Осло. Аж дух захоплює. Гляньте, яке дерево вдалині цікаве. Ось тут площа з музеєм сучасного мистецтва, якось так. А ось тут такий ось експонат. Вигляд на набережну Осло. А ось і Осло фіорд. Тут промислова зона. А ось тут такі ось будиночки. Краса сучасного Осло. Ось так виглядає типічний спальний район.
Он сейчас в Донецк. Да, он сейчас будет туда ехать э, в Финляндию.
Що таке економіка в Норвегії? <clears throat> Колись на ось цьому півострові була головна військово-морська база Норвегії, а після сімдесятих, коли цю базу закрили, тут було нічого. Зараз ця область — це є головна економічна зона цього міста і взагалі цієї території. Там дуже багато різних підприємств, пов'язаних з електрикою, виробництвом кабелів, шин, ремонтом кораблів, яхт. Коротше, там багато чого є. А ось так от вони руїни перетворили в таку досить потужну промислову зону. Ось там далі церква, музей. А ось тут, на місці колишніх військових ангарів, зробили щось типу Ж К Г, де є ангари для тракторів, для працівників соціальної служби, медичної соціальної служби. А ось так вони всю територію облаштували. Ну і ось такі руїни ще трошки тут є. З тих часів, коли ще тут була військова база. Ну, ось так. Як Норвегія адаптується до змін. І краєвиди, звісно, дуже гарні. Гляньте, які тут поруч тополі є. Такі високі-високі. Чи це не тополі, але похоже на тополі, ну тим не менше гарне дерево. Ось тут якась котельня виробництва електроенергії. Там дві башні оборонні. З тих часів, коли ще тут була база. І поруч море. Сподіваюсь, вам видно, там вдалині лебедь пливе. Там далі паром. Ось така ось тут ідилія. От в такій ось зоні.
Осло фіорд. Паром пішов, а інший там чекає чергу. А ще один іде назустріч, отам розминаються два пароми. Типова погода сіра, то дощ, то сніг. Яхт тут неймовірна кількість. Це такі більші, а менших по дворах стоїть, по вулицях. От. Тут є де яхтувати, є, очевидно, де рибалити. Це південніше Осло, десь п'ятдесят-шістдесят кілометрів. Оцей острів, на ньому кажуть тюрма навіть.
Отак тут місто за містом. Там пляж абсолютно безплатний, там лежаки, волейбольні площадки, ну, грилі, все безплатно, бери і відпочивай. Літом там прогрівається, місяць-два можна купатись. Судно щось провіряє, чи фарватер, чи що, не знаю. Оце місто, а місто таке. Місто. Колись тут була військово-морська база Норвегії, військово-морського флоту Норвегії. От. Ну, колись це п'ятдесят років назад тут стояли. Є музей військово-морського флоту таке. Осло-фьорд.
Осло. Невеличкий паром, який кудись пливе. А там вдалині замок, який колись був фортецею, яка захищала Осло. До речі, в цій гавані зазвичай дуже багато кораблів. І таких великих там далі торговий порт. Не. А це набережна. Гляньте, як гарно, що вражає їхня архітектура. Все рівно так. Аж голова кружиться від того, наскільки все тут рівно, акуратно, від красоти ліній. А, Осло.